Всім привіт! Сьогодні вже дев'яте серпня, знову середа, знову патч Black Desert. Понавалювали івентів, дещо позмінювали по класам, трішечки до ознайомлення всім раджу, дещо позмінювали по нодварам, то тому того дивитись і поглинати інформацію. І так, почнемо з приємного маленького івентику такого прикольного, який буде тривати з дев'ятого по двадцять третє. Що вам взагалі потрібно зробити? Вам потрібно активувати ферму Фінто, яка знаходиться недалеко біля Велі, якщо у вас її ще немає, не активовано. А ось вона знаходиться справа біля Велії. І що вам потрібно зробити? Тут з'являється один такий нодик маленький, на якого вам потрібно поставити робітника, і він вам через певний час своєї роботи буде приносити типу рарних там кроликів. Ось таких. Ось таких три штучки, вони будуть, скоріш за все, випадати рандомно, вони будуть приносити, але а, в чому прикол? Тут можна подіставати доволі приємні і смачні винагороди. Звісно, там це все крутиться лохотрончиком, але щось, да, комусь, напевно, пощастить, повипадає. То тому раджу до уваги. Тут он за, взагалі за золотий, за рарний, там вони костюмчики он випадають, що там ще, он ріфти для Blackstar і тому подібне. То тому, як мінімум, принаймні, нагороди плюс-мінус приємні, можна позакидати. Туди далі. Продовжили ще на один тиждень івент, що вам не будуть випад... що під час вбивства мобів з вас не буде випадати інкрустація. Це все зроблено заради того, що там пододавали ще два споти для ліхтаря Декі, але про них трішки пізніше. Але пам'ятайте, що якщо ви в мінус кармі, то все рівно вони з вас впадуть. То тому будьте уважні і слідкуйте за своєю кармою. Далі, наступний, ну не сказати, що івент, але коротше наступний календарик. Завтра з десятого числа по тринадцяте вересня. Черговий календарик з, з черговими звичайними, як завжди, там тут нагородами, то тому не пропускайте, заходьте в гру і забирайте. Далі наступний івент, івент стосується гільдії, він триватиме сьогодні вже з дев'ятого числа по двадцять третє. Що вам взагалі потрібно робити? В гільдії берете квести на вбивство мобів. Ці всі квести поповнюють фонд гільдії, і там матеріали для бурової установки і так далі. Додали чотири квести на вбиття мобів: три тисячі, п'ять тисяч, сім тисяч і десять тисяч. То тому майте на увазі, якщо кому потрібно, в кого малий фонд гільдії, швиденько виконуйте ці всі квести і поповнюйте ваші запаси срібла.
Далі наступний івентик з дев'ятого по тридцяте, Hot Time, пришвидшений варіант прокачки левелу, плюс чотириста відсотків до отримання досвіду на спотах і плюс двісті до скілпойнтів. То тому хто там ще, напевно, викачується вже там шістдесят четвертий, п'ятий і так далі левели, вперед. Так, наступний івент, думаю, вже і так всі з ним знайомі. За онлайн в грі він ще тривав, він, вірніше, починався ще з третього числа, я в минулому огляді на П Ц це також казав, і знову буде тривати по двадцять друге, але в чому маленький нюансик. Ви отримували нагороди за онлайн за тридцять хвилин, за дев'яносто і додали просто ще сто двадцять. І все. Більш, більш нічого. Далі, подвійний лут з Вела і Гармота. По-перше, Гармот повертається нарешті за тиждень майже його відсутності. Коли там він якось зламався магічним шляхом. На жаль, Перлабіси компенсації за це ніякої не дали стосовно цього всього, але типу вони вирішили вибачитись в такий шлях, що от вам подвійні нагороди за фарм Вела і Гармота. Плюс не забувайте, що на Гармоті ще є weekly квест за три його вбивства, який береться в ен пі ес Какао, який стоїть на ноді. Ось він, ось тут знаходиться, ось типу node manager його, е, самого Вела, ой, кажу, Вела вже Гармота. Е, в нього берете квест і отримуєте нагороди. Ну, думаю, по нагородам і так все зрозуміло, що можна поотримувати взагалі, що з Вела, що з Гармота, то тому welcome до фарму, коли ці боси з'являються. І сам патчноут. Патчноут такий, начебто, виглядає доволі об'ємним, але якщо пробігтись по ньому, то не дуже то й багато цікавого. По класам дуже багато змін, як я вже казав, позавозили. Ось ця загальна зміна на Reduction ем пі, ну, якщо брати в загальному на скіл аддонах, це більш стосується, скоріш за все, я так розумію, арени Солярі, хто там бігає на арені Солярі. На деяких скілах, типу якось Френджера, Моси і Маєви, що Reduction ем пі там при атаках на, на хіті по персонажам у вас типу забирається мана. Далі зміни по класам. Я їх, на жаль, перечислювати всі не буду, бо і тут їх занадто багато, але якщо ви бачите цей е, свій клас в списку, то ставте або відео на паузу, або я залишу це все прикріпленому коментарі, весь цей пост, і також можете зайти і ознайомитись з усім цим. Але якщо коротко, просто пробіжусь по іменам, скажімо так, по найменуванням класів, кого взагалі зацепили. Перший з них це воїн.
Далі йде Сорка. В основному в пробуді її зачепили. Маєва. Тради, Куноїчі пробуда, тут скіл один. Страйкер і Містік. Страйкера ще трішки тради тут. Щось позмінювали, я так розумію. Далі Ланка. В основному на, на традах, хто грає традною ланкою. Е, якщо коротко, то їй попідіймали дамаг в ПВЕ і, звісно, порізали трішки таки в ПВП. Ну, нічого дивного. Е, в пробуді, як щось цікавого для ланки, то попідіймали attack speed на десять секунд з п'ятнадцяти на вісімнадцять на е, двох скілах. Так само. Тут з двадцяти до двадцяти п'яти на скілі Annihilation і на Flaming Blade з п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Тому кому таки цікаво, welcome. Далі Sage. Зацепили Сейджа. Я навіть не знаю, чи хто взагалі грає на Сейджах. Якщо так, хоча б напишіть мені в коментах, чи взагалі є такі люди. Мені прям, прям просто цікаво, бо я дуже мало бачу Сейджів, якщо чесно. Далі Вуса в пробуді в основному зачепили Вусу в пробуді. Маео так само в основному в пробуді зачепили. З усього, якщо коротко, їй пододавали три скіли на Spirit Rage, типу ульт на десять відсотків, двадцять п'ять і п'ятдесят, все. Більш такого, напевно, цікавого немає. Ну і тут по змінам трішки по атакам, але я не знаю взагалі, хто грає на Мегу в пробуді. На жаль, я також таких людей не бачив. Далі по контенту прибрали течії. Для моряків, хто плаває в морі, там бартеристи і так далі. Коротше, вам радість, вам прибрали течії, тепер можете плавати як вам завгодно і не переживати за швидкість, скоріш за все, корабля. Тому вам плюс. Далі розширюють кімнату Марні. В якому сенсі розширюють, додають ще споти для фарму в кімнаті Марні. Пододавали ось список спотів, типу ось Басіми, Нагі, Кітоми, Фадуси. Коротше, якщо брати по локаціям, зацепили Валенсію, Камасільвію і трішки е, Одраксій, типу, е, типу кріпти. Такого споту. Е, доволі цікавий спот завезли в Кентаврах. Я думаю, всі фармлять там кентаврів, якщо за них всі чули, там, типу, доволі непоганий грошовий спот для лоу і середнього гіру гравців, кого там немає триста плюс атаки, або хоча б двісті дев'яносто плюс атаки, і вам складно десь здобувати гроші, то кентаври були найкращим шляхом, але там завжди е, точилися бої за споти, бо не було кімнати Марні. Ось тепер її додали, то тому хто, хто там фармив і фармить, може тепер фармити в кімнатах Марні. Але поки, на жаль, одна година на добу. Далі, те, що я казав трішки раніше, додали ще два споти для ітемки ліхтар Декі. Це Тункута.
В нагороду за фарм взагалі цього спота буде падати пояс туру до плюс два заточки. Але майте на увазі, що рекомендована атака і рекомендований деф — це триста десять атаки і чотириста дефу. Ось взагалі відмічені точки, де рекомендовано юзати ліхтар Декі. Тут більше, ніж чотири позиції, але їх... Але ось вони на мапі, дивіться. Тому хто не дотягує, то краще не використовувати цей ліхтарик Декі, тому що буде вам боляче. І додали на Tornut Forest також ліхтар Декі Спорт. Аналогічно рекомендована атака триста десять в чотириста дефа. Тут буде падати Omni Ring, також до плюс два заточки можливий дроп. І ось також чотири позиції на мапі, де падає, де, кажу, падає, де рекомендовано використовувати цей ліхтарик саме для фарму. Далі по Ash Forest, саме також для ліхтаря Декі, трішки змінили по мобам характеристики їхні, яких ви фармите, типу на барності, зменшили йому деф на чотири відсотки, тобто його трішки простіше стало вбивати. Смеш атаку прибрали на Волкрасах, і тому хто фармить під ліхтарем Декі Ash Forest, ставте відео на паузу і ознайомтесь з деякими змінами, які тут додали. Далі, як я й казав трішки раніше по івенту з Велом і Гармотом, повертається нарешті Гармот, йому нарешті пофіксили його там відображення Х П, яке було, по суті, більш нічого, простіше в двох словах, все, Гармот повертається. Можна його знову фармити. Далі, невеличка зміна по транспортуванню ваших маунтів. Це умовно, коротше, ну, як умовно. Це коли ви транспортуєте вашого коника з одного місця в інше. Раніше ця функція коштувала один мільйон срібла, зараз сто. Просто підняли ціну. По суті, більш нічого. Далі, змінилися умови для отримання сету Нарсілана. Якщо в двох словах, його спростили. Раніше, що вам було взагалі потрібно зробити, як іде в описі? Вам потрібно було мати персонажа п'ятдесят плюс левела, пройти кальфіонську е, мейнову лінію е, сюжетну, о, заточити сет е, Нару, який вам давався на пен, і передати його Фугару, ви отримуєте Нарсілан. Зараз все зробили простіше, всі ті самі дії, але вам Нарсілан точити не потрібно, ви просто говорите з Фугаром, а ви отримуєте цей сет Нарсілан, типу як подарунок в скринці, все. І відкриваєте на персонажі, які вам зручні. Далі, для людей, які ходять в данжі Ваамакія, Сікрая і Юронакія, вам спростили, якщо казати в двох словах, їхнє проходження. Чому?
Можна скіпати а, ниточки пазлів, загадок, які ви там розгадуєте саме по загадкам, щоб проходити ці данжі. Тепер ви можете підходити до об'єкта, де відбувається діалог, щоб розгадати, дати відповідь, і у вас там буде можливість просто взяти це і скіпнути. Все. І ось знизу список всіх тих саме от квестиків, які можна взяти і скіпнути. Далі, книга Магахана. Це щоденник на Агріс був. Том перший, частина друга. Вам потрібно було принести на алтар Агрісу е, конкретний вид фрукту в кількості десять штук. Його спростили, це виконання умови. Тепер ви маєте принести будь-який фрукт, знову ж таки, тільки в кількості десяти штук. В чому проблема просто була, що фрукт, який вимагався, він плюс-мінус рідкісний був, і його не так часто можна було отримати або взагалі купити там на аукціоні. І доводилось, напевно, скоріш за все, людям або чекати, або намагатися його дістати якось в самотужки. Тому змінили умову, спростили. Тепер можна цей щоденник закривати, по суті, вдвічі швидше. Далі, для людей, ті, які ходять на ноди і взагалі, типу, займаються нодварами і так далі. Тепер для підвищений налог на завойовані ноди на двадцять п'ять відсотків. Ще плюс більше грошей вам. Це в плюс. Далі переробили і позмінювали трішки нагороди і підвищили деякі нагороди взагалі для нодів від тір два до тір чотири. Я їх перераховувати не буду, тут доволі великий список стосовно всіх цих нодів, всіх цих змін, то тому гейли, ставте відео на паузу і ознайомлюйтесь взагалі, що ви тепер будете отримувати при перемозі, при поразках і які зміни взагалі відбулися. Список доволі дуже великий, тому раджу вам з ним ознайомитись детальніше, якщо вам це все взагалі цікаво. Ось нодвори, по всім тірам також зміни йдуть. Позбільшували кількість медальок, переробили трішки отримання взагалі просто нагород, типу тих самих голдбарів, які ви обмінюєте на срібло і так далі. І взагалі змінили умови в плані перемоги на нодварах. Раніше було умова така, що ваш форт знищують або набувають п'ятдесят кілкаунту, смерті або кілів. Його підвищили вдвічі, тепер це вс-, ця вся цифра підходить до ста. Тобто вам тепер потрібно зробити сто кілкаунту. Не без сюрпризів ідемо далі, стосовно нодварів і так далі. Збільшується ХП або витривалість, не знаю, називайте як хочете, будівель на нодварах, які ви ставите. Під кожен нодвар, ой, кажу, під кожен нодвар, під кожен tier ноду, на який ви йдете, є свій типу варіант того, наскільки збільшене життя ваших будівель, які ви там ставите. То тому ж таки, знову таки, відео в прикріпленому, ой, кажу, боже, я вже заговорився. Тема буде прикріплена в коментарі під відео, або ставте відео на паузу і ознайомлюйтесь з тим, що тепер позбільшували по життю ваших будівель. Якось так. Швиденько пробіжимося по цьому всьому. Далі невеличка зміна, приємна, як я вже чув від деяких там старих гравців, від англомовних не пройшло там типу шість, там сім, скільки вони там років грають. Інтерфейс, зовнішній вигляд інтерфейсу, який у вас є на екрані по грі, тепер можна змінювати, коли ви рухаєтесь. Це. Більш, по суті, нічого. Далі додали хоткей для новачків, це, скоріш за все, така прикольна функція з одного боку, щоб розуміти, яка кнопка за що відповідає взагалі в грі, але я думаю, для старичків це вже і так всім зрозуміло, навіть не, не цікаво, що воно буде. І на цьому все. Так. Ось такий патчик. Я думав, що ще завезуть кімнату марні в цьому патчі, година через годину саме її використання. Але я так розумію, це буде вже в наступному патчі, то тому будемо чекати наступних патчів. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.